Сьогодні, 3 лютого, унаслідок ворожих обстрілів у 9 областях вимушено застосовані аварійні відключення, в тому числі і на Полтавщині. 1076-й день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в етері «Візиту». Вітаю, з вами я, Ірина Скрипачова. Починаємо, анонсуючи теми сюжетів, підготовлених командою інформаційної служби медіа-центру «Візит». У Полтаві завершили аварійно-рятувальні роботи на місці ворожого влучання в житловий будинок. 113 тисяч бюджетного кошту на ремонт зупинок громадського транспорту у Кременчуці. Волонтерська громада Лашків допомагає фронту. Сьогодні у Автозаводському райсуді продовжився розгляд справи по загибелі малолітньої Анастасії Німчиної у дитсадку номер 19, що сталося 2021 року. Панянки-славутянки – презентація видання від спілки журналістів «Славутич». У Кременчуцькій міській художній галереї відбулася виставка «Квест» під назвою «Карта мародерів». У Полтаві завершили аварійно-рятувальні роботи на місці ворожого влучання в житловий будинок. 1 лютого росіяни поцілили ракетою Х-22 у п'ятиповерхівку. Один під'їзд зруйновано повністю, другий має значні пошкодження. Рятувальники працювали майже 2 доби. 14 людей загинули, з них троє дітей. 20 травмованих, з яких четверо – діти. 22 людини вдалося врятувати. В області триває триденна жалоба за загиблими.
Об'єдналося в ліквідації наслідків понад 800 осіб, понад 100 одиниць спецтехніки. Активно сьогодні видається матеріальний резерв, всі товари першої необхідності. Багато роботи сьогодні стосовно прибирання, на жаль, вже решток, домівок. Це і нависаючі конструкції балконів, вибиті вікна, волонтери, підприємці, гуманітарні фонди. Всі на місцях. Наші комунальники активно працюють вже на двох локаціях, як мінімум, це сам периметр і поза цього периметру. Проведено штаб, скоординовано роботу разом з поліцією. Сьогодні запланований ряд зустрічей з мешканцями. Ті, хто втратили документи, мають бажання дізнатися детальнішу інформацію про своїх сусідів, рідних або ж близьких. Медики продовжують боротися за життя наших постраждалих, які в лікарнях. Із чотирьох діток одна дитинка вже пішла на амбулаторне лікування. Троє Є важкий стан, але стабільний.
31 січня 2025 року помер вірний син, люблячий чоловік та батько, випускник Кременчуцького ліцею номер 17, відданий захисник батьківщини Горопинченко Сергій Валерійович. Співчуття рідним та близьким. Поховання Сергія відбудеться 4 лютого, а саме о 11 годині у Кременчуцькому міському палаці культури. О 12 прощання у Свято-Миколаївському соборі, а о 13 годині виїзд до Свіштовського кладовища, прощання у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць. Понеділок у Кременчуці розпочався із замінувань. Зокрема, відомо, що замінували цього разу заклади професійно-технічної освіти міста та торговельні центри. У Кременчуцькому районному управлінні поліції повідомили, як тривала перевірка.
З самого ранку до Кременчуцької поліції надійшло ряд повідомлень про замінування торгівельних центрів та училищ, які знаходяться на території міста Кременчук. В результаті виїзду слідчо-оперативних груп та екстрених служб міста, поліцейських кінологів, інформація не знайшла своє підтвердження. Вибухонебезпечних предметів виявлено не було.
Сьогодні у Автозаводському райсуді продовжився розгляд справи по загибелі малолітньої Анастасії Німчиної у дитсадку номер 19. Про деталі від нашої Ліни Романченко.
Заслуховування засідання почали з обвинувального акту прокурора Ніни Семеняченко. Вона детально зачитала про те, що, перебуваючи на посаді директора та завгоспа садка, працівники мали керуватися у першу чергу положеннями про безпеку праці життєдіяльності. Проте, за доказами прокурора, свої службові обов'язки виконали неналежно.
Неналежно виконала свої службові обов'язки внаслідок несумлінного ставлення до них, що виразилось у неприйнятті заходів з видалення фаутного дерева, яке створило загрозу для вихованців Кременчуцького ЗДО номер 19. Між ушкодженнями і смертю є прямий причинно-наслідковий зв'язок. Такі ушкодження відносно живої людини мають ознаки тяжких тілесних ушкоджень за критерієм небезпеки для життя. Згідно з висновком експерта номер 182 від 22 березня 2022 року, за результатом проведеної судово-медичної експертизи Пономаренка встановлено наявність у останнього тілесних ушкоджень у вигляді закритого перелому діафізу правої стегневої кістки, забою нирок з гематомами та гематурією, які утворилися від дії тупих твердих предметів, за ступенем тяжкості відносяться до тілесних ушкоджень середньої ступеню тяжкості за ознакою довготривалого розладу здоров'я. За результатами проведених судових експертиз дослідження об'єкта рослинного походження встановлено, що стовбур дерева каштан, розташований на території ігрового майданчику Чомусики Кременчуцького ЗДО номер 19 за адресою: Полтавська область, місто Кременчук, Автозаводський район, вулиця Софійська, 1, кадастровий номер, та частина якого 21 жовтня 2021 року відломилась та впала на Німчину та Пономаренка, має біологічне ушкодження дереворуйнуючими грибами родини трутовиків, в тому числі ураження гнилисністю дерева майже на 80% діаметра стовбура.
Після заслуханого прокоментувати обвинувачення суддя Олександр Гусач запропонував стороні захисту колишніх працівників садка. Тож адвокат Сергій Сьоря висловився, що наразі не зібрані належно допустимі докази, що підтверджували б бездіяльність його підзахисту. А от адвокат Руслан Ульянов прокоментував, що дерева у садку належним чином не перевірялися, не обліковувалися та що винен у трагедії переважно штормовий вітер. Тож і завгосп, за його словами, у даній ситуації стала лише цапом-відбувайлом, а таке слідство вигідне, щоб пошвидше закрити справу.
Можливо, ви чули чи читали, що хтось за результатами цього розслідування щось виправив в організації нагляду за деревами, які ростуть на території дитячих садків, шкіл або вулиць міста, що були створені дієві організаційні механізми для недопущення подібного надалі. Я не чув, не читав, може, хтось чув. Саме тому такі результати цього розслідування всім комфортні. Бо якщо в смерті дітей винна завгосп, то тоді не треба нічого змінювати. Одного завгоспа посадимо до тюрми, на роботу візьмемо іншого, в разі потреби повісимо і на нього, і наше майбутнє гріхи в роботі, і будемо всі жити далі так, немов би нічого і не сталося.
Цікаво лише, чи саме через те, що, як висловлюються їх адвокати, обвинувачені невинні, вони обрали собі аж стільки захисту, а саме відомих у місті адвокатів Сьорю, Кононенка, Ульянова та за останній час додали ще й Валентина Більду.
21 жовтня 2021 року мама вела свою доньку Анастасію в садочок. Садочок – це саме безпечне місце для дітей. І що відбулося? Дитина загинула. Я тут не почув в промовах захисту, якими доказами вони. Я почув, що заявляють обвинувачені, що вони не винуваті. Але я не почув в промовах, якими доказами свідчать про те, що вони не винуваті. Я не почув в промовах захисників про обставини справи, коли Гладенький і Панащук було відомо, що на території садочка знаходяться аварійні дерева.
Додамо, що по завершенню даного засідання призначили 4 дати наступних, найближче 19 лютого цього року.
Про інше, сьогодні в міській раді відбулося громадське слухання, де обговорили розвиток міста та зміни до детального плану центральної частини Кременчука. Детальніше про оновлення розповість наша Леся Жуїкова.
Сьогодні у міськраді відбулися громадські слухання. У слуханнях взяли участь 32 містян. Говорили про внесення змін до детального плану території центральної частини міста. Одна з таких змін стосується земельної ділянки неподалік готелю «Онтаріо», навколо якої тривалий час мав місце конфлікт. Все щодо передачі землі в оренду разом із житловим будинком і мешканцями, які там проживали. Як стверджують у мерії, питання все ж таки вдалося врегулювати. Також стало відомо, що новий будинок буде розрахований на 63 квартири, з яких однокімнатних 36, двокімнатних 18, а трикімнатних 9.
На даній території наявне незавершене будівництво дев'ятиповерхового житлового будинку.
Вбудовано прибудованим блоком обслуговування. Передбачається облаштування паркувальних карманів вздовж будівлі, організація паркомісць для постійного зберігання автотранспорту, це в підземному паркінгу, який знаходиться в об'ємі житлового будинку.
Ще одним з об'єктів реконструкції стала територія за адресою вулиця Лейтенанта Покладова, 28.
Проведено огляд в натурі території проєктування. І в ході даного аналізу було визначено за доцільне проведення робіт по реконструкції першої черги, реконструкції комплексу будівель спортивно-оздоровчого комплексу під адміністративно-побутову будівлю спортивно-оздоровчого комплексу по вулиці Лейтенанта Покладова, 28, в місті Кременчуці. Обґрунтовуючими факторами є це потреба комплексу будівель спортивно-оздоровчого комплексу для розвитку інфраструктури міста.
А на перехресті вулиць Небесної Сотні та Троїцької планують звести сучасну торгівельно-адміністративну будівлю, яка поєднуватиме комерційні приміщення та офісні простори.
Обґрунтовуючими факторами є це потреба в сучасних торгівельних, адміністративних, офісних приміщеннях. Було визначено за доцільне проведення робіт по новому будівництву торгівельно-адміністративної будівлі по вулиці Небесної Сотні, 45 в місті Кременчуці.
Містяни цікавилися й можливістю реконструкції старих багатоповерхівок та запитали, чи планується реалізація цього проєкту найближчим часом. Втім, у мерії назвали невтішні перспективи.
На жаль, це державна програма, вона класна, залишилось її наповнити коштами, і щоб держава сама ще проводила тендера. Ми допоможемо, звісно, чим зможемо.
Ну, ясно,
Да, на сьогоднішній день навіть приватні забудовники не в змозі реконструювати ті застарілі парки.
Тому навіть у найбільш занедбаних будівлях інвестори не можуть втілити проєкти реконструкції через труднощі у досягненні домовленостей з мешканцями, кажуть чиновники.
Про інше, у 2025 році міська влада серйозно зайнялася облаштуванням зупинок громадського транспорту. Так, днями під час засідання виконавчого комітету міської ради з цільового фонду Кременчука виділили 113 тисяч на оплату послуг з поточного ремонту зупинок громадського транспорту. Детальніше, що саме ремонтуватимуть за такі кошти та що думають з цього приводу кременчужани, дивіться далі.
Загалом мова йде про встановлення обмежувальних стовпчиків, які розташовуватимуть на зупинках задля безпеки містян. За словами міського голови Віталія Малецького, вони мають бути відповідного зразку, а саме єдиного кольору, діаметра та висоти.
Тому що деякі ставлять трубу на 20 см, її ногою можна турнути, а вона повинна витримати удар автомобіля на швидкості там плюс-мінус 60 км за годину легкового. Тому, будь ласка, Дмитро Васильович, проконтролюйте, щоб всі ці обмежуючі пристрої, які ми зараз ставимо, вони відповідали вимогам ГОСТу. Прошу, хто за включення? Дякую, одноголосно, 8 за.
Тож ми вирішили запитати у пересічних кременчужан, наскільки доцільно сьогодні встановлювати такі конструкції.
Вони не нужні.
Хай лучше солдатам віддадуть ті гроші.
А чому?
Люди ж умні, чого вони будуть лізти до автомобіля, а водителі хай їздять нормально. А ті гроші лучше витратити солдатам на фронт.
Наверное, нужно, если везде ездят машины и заезжают на зупинку, то надо, наверное, щоб не було як в Харкові.
Так у нас вони є на зупинці вже. Та ну воно у нас вже вони є. Так от доцільно, щоб якщо їде транспорт і якийсь водитель, як то кажуть, не в нормі, то вони будуть стояти і можуть виїхати. Я думаю, що да, це доцільно.
Мені здається, не на часі, але ну, не на часі. Є питання, які потрібно закривати зараз першочергово, в країні війна. Потрібно виділяти максимально кошти на оборону, на захист для військових, на дрони, на все, що завгодно. Моя думка, що стовпчики почекали б.
Ну, взагалі-то це правильно, просто під час війни я вважаю, що це недоцільно. Да. Треба використовувати гроші на більш такі нагальні проблеми. Тобто допомагати ЗСУ, бо як прийде сюди Путін зі своїми вояками, то всі ті стовпчики повивалює нас вместе з ними.
Мені кажеться, що зовсім недоцільно. Оці всі кошти треба виділяти на армію, а не облагоражувати оцей город.
В данный момент считается вообще не нужно.
Багато чого сьогодні недоцільно. Ну, стовпчики – це теж як запобіжний захід, якщо у разі ДТП машина може вилетіти на зупинку, і це буде, ну, такі вже результати негативні. Тому, ну, якби треба вибирати зараз пріоритети, перш за все, на те, куди витрачати кошти. Стовпчики могли би зачекати.
Також замість післямови зазначимо, що у питання самих тендерів, як на встановлення, так і ремонт тих таки скляних зупинок, переважно отримують такі собі улюбленці. Серед них відома по бордюрним тендерам підприємиця Ганна Білкіна. Так, за 2024 рік вона взяла участь у чималій кількості тендерів. Останній з них завершився 19 листопада 2024 року та вартував 264 тисячі гривень.
Сьогодні 1076-й день Великої війни. Українські воїни досі тримаються саме завдяки великій підтримці з боку наших волонтерів. Адже разом з допомогою вони передають нашим захисникам частинку дому та любові. Так, учасники волонтерської команди «Підтримка ЗСУ» громади Лашки допомагають фронту ще й з найперших днів повномасштабного вторгнення. Зокрема, невпинно плетуть маскувальні сітки та готують їжу для наших героїв. Детальніше розповість наша Дар'я Згура.
Волонтерки Наталія Татарінова та Наталія Пономаренко об'єдналися в одну команду майже з самого початку їх історії волонтерства, а згодом до них доєдналося ще чимало однодумців.
Дзвонила всім своїм знайомим, родичам, кого зустрічала на вулиці, зустрічала і всім казала: будь ласка, пиріжки, вареники, млинці, хто що може, привезли солдат розбиті, голодні, холодні, в кого що є, теплі речі, носки несіть, берці, ні, галоші, що-небудь, хоча б на перший час їх одіть. Все.
На сьогодні кожен з учасників продовжує допомагати фронту чим може. Хтось плете сітки, хтось в'яже шкарпетки, хтось обереги, а хтось готує їжу. Та об'єднує їх усіх невпинна жага перемоги та любов до України.
Щиро вдячні громаді Лашків за їхню добру випічку та смачні пиріжки. Дякуємо. Дякуємо за допомогу. Дякую.
Варимо, в'яжемо на благо перемоги, віримо в наших хлопчиків. Віримо, ждемо. І щоб вони всі вернулися живими додому.
Волонтери говорять, що для наших захисників особливо важливі увага та нагадування про рідний дім. І виконати такі побажання благодійникам нерідко вдається.
Колись прийшла така, що наші заїхали хлопці, і там був наш кременчужанин. Він взяв той пиріжок і каже: наш кременчуцький, я наче дома побував. Тому всіх дуже закликаю допомагати, поки не закінчиться ця війна. І ми обов'язково разом, ви подивіться, яка ви велика сила разом, ми обов'язково переможемо.
Детальніше про історію благодійного руху волонтерської команди підтримки ЗСУ громади Лашки дивіться згодом у рамках програми «Я волонтер».
Літературна релакс-розмальовка та поетичні рядки про учасниць спілки літераторів «Славутич». Таку збірку панянки-славутянки презентували цими вихідними місцева мистянка Ірина Залюбовська. Поруч із цим кожна з учасниць демонструвала свої таланти, не лише літературні. Більше про захід від Еліни Романченко.
Вісім кременчуцьких поетес зображені у фантастичних чи народних образах. Таку ідею втілила у єдиний задум місцева літераторка та мисткиня Ірина Залюбовська, яка видала відповідну збірку «Панянки-славутянки». Презентація відбувалася в одному з залів краєзнавчого музею, де розташували і роботи усіх авторок.
У мене саме панянки, тому що я люблю сама малювати і любила в дитинстві дуже розфарбовувати. Захотіла подарувати таку релакс-розфарбовку для дорослих дівчаток. Знаючи по собі, це дуже допомагає пережити скрутні часи.
Дівчат зобразила у релакс-розмальовках у найрізноманітніших стилях – японському, українському, єгипетському. Поруч із кожною розмальовкою рядки героїнь збірки. На зустрічі усі панянки по черзі розповідали про себе. Наймолодша учасниця Славутича, 15-річна Вікторія Омеляненко, окрім робіт у техніці акрилом, представила велику вириванку і, звісно ж, свої авторські рядки.
Про кохання я писати не вмію, та й вік, напевно, ще не той. Але точно знаю, в цьому світі творчість – то моя любов.
Проте звучала на зустрічі не лише література, а й гра на гітарі, виконання пісень, були навіть східні танці. Адже і тема зустрічі полягала в показі супутніх талантів літераторок. Додамо, що Ірина Залюбовська планує зібрати наступну подібну збірку, у якій передбачено об'єднати більшу кількість робіт авторок. Тож далі буде.
Втрачені артефакти, зруйновані пам'ятка та події, що змінили історію. У Кременчуцькій міській художній галереї відбулася виставка «Квест» під назвою «Карта мародерів». Відвідувачі мали змогу не лише побачити полотна, а й стати частиною квесту за мотивами бестселера про Гаррі Поттера. Більше розкаже наша Анастасія Гайбура.
У Кременчуцькій художній галереї завершився цикл квестів «Карта мародерів». Вона присвячена втраченим культурним цінностям. Глядачам пропонують знайти приховані символи, що відображають реальні події. Сім символів, що показують зруйновані пам'ятки, викрадені артефакти та знищені історичні об'єкти. Саме скільки підсказок, таких собі горокраксів днями шукали у Кременчуцькій міській художній галереї. Авторка проєкту Діана Нагаєвська зазначає, протягом 4 тижнів вдалося реалізувати близько 10 таких квестів, кожен із яких зібрав по 24 учасники. В галереї можна було зустріти як молодь, так і людей більш старшого віку.
Головною ідеєю було залучити, привернути увагу до мистецтва, до мистецьких виставок, які проводяться у художній галереї нашого міста. І в такий спосіб я вирішила привернути до однієї з таких виставок увагу в такий незвичний спосіб квесту. Для мене особисто горокракси символізують вічне, так як вони незнищенні, в принципі, як і наша нація, як і наша країна, вони є незнищенними, в принципі, як і ми.
Відгуки різні. Хтось бачить у виставці мистецтво, інші нагадування про важливі події. Але всі погоджуються в одному – такі ініціативи змушують замислитися та не залишають байдужими.
Є картини, на яких зображені якісь келихи, склянки, і це нагадує зілля, заняття зілля та настійок. І взагалі загалом зараз сама атмосфера така загадкова і таємнича, можна зануритися в світ і таки відчути себе чарівницею чи чарівником, якому таки надійшов той лист з Гоґвортсу.
Організатори кажуть, що в цьому проєкті було важливо не лише представити виставку, а й залучити нову аудиторію, зокрема молодь. Прагнули створити простір, де відвідувачі могли б не тільки переглянути експозицію, а й замислитися та відчути емоційний зв'язок із представленими роботами, зазначає директорка галереї Надія Копенко.
Аудиторію, а саме молодь. І в цього місяця для нас це було дуже таким активним, шаленим квестовим сезоном. На наступний місяць ми поки що думаємо над іншими варіантами, тому на даний момент цикл квестів ми поки що призупиняємо, адже змінюються виставки, змінюються картини. Але я думаю, що ми зможемо повернутися до цієї ідеї, адже вона викликала шалений попит, бо спочатку планувалося декілька квестів, і ми не очікували на такий масовий налив, прилив аудиторії.
Співорганізаторкою квесту виступила й фахівчиня соціальної роботи громадської організації «Створюй, дій, досягай» Вікторія Петренко. Жінка долучилася до розробки концепції заходу, організаційних процесів та координації учасників.
Саме наша організація займається підтримкою ментального здоров'я та життєстійкості наших громадян. Тому ми створюємо різноманітні проекти для того, щоб в цей складний час для українців зберегти їхнє ментальне, психологічне здоров'я, трішки їх відволікти від сьогодення, створити позитивний гарний настрій та весело і продуктивно провести час.
Квест «Карта мародерів» на цьому завершується. Втім, як зазначила директорка галереї, культурне та мистецьке життя триває, а отже, вже незабаром планується відкриття нових виставок.
Синоптичний прогноз від Небесної канцелярії на день прийдешній, вівторок, 4 лютого. Опади під питанням, дутиме легкий вітер зі швидкістю 16 км за годину. Вологість повітря 78%. Температурні показники від 3 морозу вночі до плюс 1 вдень. Дякую, що були разом. Тримаємося і наближаємо перемогу. Будьте здорові!